4-6 травня 2023 року в Карпатах, в місті Вижниця Чернівецької області, відбувся всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід "Козацька ліга". Участь прийняли 38 команд професійно-технічної освіти із 19 регіонів України, в тому числі збірна команда Нововолинського центру професійної освіти. Запал і енергія, конкуренція і дружба, згуртованість та підтримка наставника, знайомство з чемпіоном світу та Європи, учасником Олімпійських ігор Іваном Гешко посприяло хорошому виступу наших спортсменів. А саме, Гупало Вероніка, група 22, посіла загальне сьоме місце, а разом з Бойковим Денисом, група 31, збірна нашого закладу увійшла в першу десятку найкращих команд України. Вітаємо! Подальших перемог вам в житті і спорті!
Вероніку Гупало, Нововолинський центр професійно-технічної освіти, Волинська область.